Вітаю вас на своєму каналі, і у нас сьогодні розпаковка Fairyloot. Я дуже чекала на ці коробочки, і зараз ви дізнаєтеся, чому. Ми почнемо з Young Adult боксу, де є мерч. Цього разу коробочка навіть більша. Я вже знаю причину, вони додали пазли, і це дуже круто, як на мене. Отже, спойлерна картка, яка описує весь мерч, який знаходиться тут, і по яким книгам він натхнений. Але я, в принципі, більшість книг знаю. Нарешті я дочекалася. Просто погляньте, яка це краса. Це букслів по книзі Divine Rivals, Божественні суперники, яка вийде в РМ, авторки Ребекки Рос, яка написала «Зачарована річка», і, власне, я дуже сильно хотіла якийсь мерч по цій історії, бо вона мені дуже сильно сподобалася, я її читала зі своєю на той момент вчителькою англійської, і ми дуже гарно обговорювали цю книгу. Вона їй не сподобалася, але мене дуже сильно зачепила, тому з тих пір я мріяла мати хоча б щось з цими персонажами. Це дуже красиво, і я тішуся, що ця книжка вийде зараз українською, щоб більше людей мали змогу познайомитися з цією історією. Наступний мерч – це пазли по ходячому замку. І їх тут 1000. Розмір 70 на 50, що я вважаю дуже круто. І загалом оформлення таке прекрасне, це шикарний подарунок фанатам. Це дійсно крута річ, як на мене. То розкіш. Так, наступний мерч у нас тут пін. Так, красивий, величезний металевий пін. Люблю піни від Fairyloot, вони зазвичай розкішні. Ще у нас тут є оверлеї по книзі місяця. Зараз ми дістанемо саму книгу. І картки Таро теж по книзі місяця. Так, що це у нас тут? Підліткове фентезі. До речі, закладинка, яка повторює ілюстрацію спойлерної картки. Так красивенько. Незнайома я з авторкою. О, які ластівки, клас! Дуже ніжний зріз з ластівками. І саме оформлення дуже таке ніжне, все сяє. Красота. Як гарно! Так, оригінальна обкладинка.
Красота. А ось це просто фантастика. Трішечки мені нагадує стиль якраз от аніме з Ходячого замку, але дуже гарно. Золоті ластівки. А, я ж то думаю, що, мабуть, я щось і чула, бачила. Ця авторка написала книжку, яка швидше за все у нас вийшла українською, але я можу помилятися. The Girl Who Fell Beneath the Sea. Мені здається, що вона вийшла в видавництва Рідбері чи то Ранок. Де мій телефон? Дівчина, яка впала під море. Та, є. Круто. У цієї авторки у нас вже вийшла книжка українською. Аксі О. Дівчина, яка впала під море у видавництва Рідбері. Я її, до речі, планую читати. Кайф. Ой, у нас тут є content warning. Але це ж підліткова фентезі. Окей. Добре. Невеличкий список тригерів є. Лист від авторки. І карта. Ось цікаво. Дуже красиве видання. Я в захваті. Окей, глянемо ще оверлеї до цієї книжки. Fairyloot щось дуже захопилися оце видавати оверлеї постійно. Кожен другий бокс з оверлеями. Мене це не дуже тішить. Ну, мені здається, спойлерів тут немає. Як завжди, мабуть, сторінки вказані тут. Так, сторінки вказані тут. Що ще мінус, як на мене, вказані не сторінки, а chapter, глави.
Подобається стиль малюнку. Йдемо далі. У нас тут є романтичне фентезі і adult фентезі, на яке я дуже сильно чекала. Давайте спочатку його і відкриємо. Тут дуже легко розрізнити коробочки. Романтичне має ось таке сердешко вогняне. Я дуже сильно чекала на цю книжку дуже довго. З тих пір, як Fairyloot зробили анонс, я не могла втерпіти, бо це та авторка, яку я дуже сильно люблю. Рейчел Гіл написала дилогію The Serpent King, надіюсь, правильно сказала. Ця книжка перша в нас мала би вийти українською десь ще півроку тому, називається вона Вандерквінтов, але ще не вийшла, підозрюю, вона ще в процесі. І от вона написала нову книгу, яка також буде дилогією. Це перша частина «Лицар та Нетля чи Міль». Я не знаю, як в нас це перекладуть, мені подобається особисто Нетля. Ось так от виглядає її оригінальна обкладинка, і я впевнена, ви чули, бачили про цю книгу багато. Це має бути щось дуже таке готичненьке, містичне, темне, це доросле фентезі. І я знаю, що тут має бути якась горгулья, яка є повноцінним персонажем або близьким до того. Мені шалено подобається оформлення, ну дуже гарно. Єдине, що мені не подобається видання цього видавництва, бо їхнє лого – це як прищ на сраці, вибачте. Ну от воно от псує мені естетику і все. Тим не менш, оформлення шикарне. А, як сяє красиво. І у нас тут є головний герой, її любовний інтерес. З туш'ю під очима. Бонусний контент для читачів Fairyloot. Тут невеличкий розділ і бачу, тут є ілюстрація. Зараз я вам покажу. Ілюстрація монетки. О, і горгульї є. Не знаю, яку воно там роль відіграє, але, певно, щось та й важливе. Фантастично, я б сказала. Зараз на eBay ця книжка коштує близько $100, тобто люди на цьому наживаються. Дуже шкода, що одні чекають на підписку півроку чи рік, а інші просто отак от позбуваються такої краси. То дуже гарно. Надіюсь, ця авторка, зрештою, вийде в нас українською, бо пише дуже гарно. Готичненько, моторошненько, так як я її люблю.
Шикарно. Так, і остання коробочка — це романтезі. Так, я її завчасно не відкрила. Для тих, хто новенький, нагадаю, що це романтичне фентезі з відміткою 18+, тобто для дорослих. Broken Souls and Bones. Як це шикарно! Так, давайте дивитися. Ну, красиво. А ось тут зовсім простенько. Єдине, мені подобається шрифт, виглядає як якісь руни на корінці. Дуже красиво, як на мене. Шикарна ілюстрація на форзаці. Мені дуже подобається. Ой, тут живий автограф є від руки. Є лист від автора чи то авторки. У нас тут розділи від двох персонажів. Що круто, я таке дуже люблю. Ну, як гарно. Ну, як гарно. По-перше, мені дуже подобаються кольори і стиль. Ну, фантастично. І героїня така м'язиста, у неї тут така біцуха. Кайф. Дуже мені подобається. Гляну ще, чи є якийсь бонусний матеріал. Не передбачається. Ні, немає бонусного контенту. Тим не менш, це все одно дуже і дуже красиво. Пишіть, яка вам сподобалася найбільше, чи, можливо, вам щось сподобалося з мерчу. Моїми фаворитами є, звісно ж, новинка від Рейчел Гіл та Букслів. Це просто любовисько. Маю такі великі очікування на цю книгу. Я сподіваюся, вона мене не розчарує, що авторка знову поєднає оту романтику і готичну атмосферу, як вона це зробила в Wonder Queendom, і що це буде любовисько. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі вже зовсім скоро.